Казка «Кривенька качечка». Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». От пішли, збирає баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона й дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони й до сусідів: «А хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і вареники зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів, чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчинку. Від керниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішечки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба і дідові каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та будемо наглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, гарна. Тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до керниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пірячка. Вони тоді взяли гніздечко та кинули у піч. Воно там і згоріло. Коли іде дівчина з водою, увійшла у хату, побачила діда і бабу, та зразу до гніздечка. А гніздечка немає. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї і кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину». А дівчина і каже: «Я до віка жила б у вас, тільки б ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, я не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, і я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять зостатися. Вона не схотіла. Дід і баба тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок. Побачили її та й співають: «Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо попірочку, нехай летить із нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами, як була у лужку, виламала ніжку, а ви покинули мене, покинули». От вони їй скинули попірочку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: «Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй попірочку, нехай летить із нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами, як була у лужку, виламала ніжку, а ви покинули мене, покинули».
Тож летить і третій табуночок. Побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці кожілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пірочку, нехай летить із нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була у лужку, виламала ніжку, ви покинули мене, покинули. Скинули їй по пірячку, дівчина вбралася у пірячко, зробилася качечкою і полетіла за табунчиком. А дід і баба знов зосталися самі собі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!